Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді LED-підсвітка з артикулом 11295. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. В комплекті 3 планочки, довжина однієї 598 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Ось такі маркування нанесені. На планочці 7 LED діодів, напруга одного 3 вольти. Планочка має один канал з напругою 18 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.